Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на 2026 рік. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. Загально хочу сказати, що в 2026 році нас очікують 4 затемнення. Також кармічні вузли будуть змінювати знак. Також Меркурій буде ретроградним тричі, і Венера буде ретроградною, і такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун, Плутон і Уран будуть змінювати знак. І хочу розпочати саме з кармічних вузлів, які будуть змінювати знаки зодіаку 26 липня. І це кармічні вузли Водолій і Лев. І вони перейдуть в знаки, і вони перейдуть в третій і в дев'ятий сектори гороскопу. А чому про це важливо говорити? Тому що там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватись затемнення протягом 1,5-2 років. І тобто будуть змінюватися ці сфери життя. І перше, це третій сектор гороскопу, це сектор, значить, який відповідає за транспорт, за подорожі недалеко, за спілкування. І може бути так, що це у вас буде змінюватись. Можливо, ви придбаєте собі новий транспортний засіб, можливо, ви, значить, будете багато їздити, можливо, у вас зміниться ваше коло спілкування, ваше оточення. Наступне – це дев'ятий сектор, це, звичайно, ваш сектор стрільців. Це сектор, який відповідає за закордон. Можливо, ви будете багато їздити за кордон. Можливо, ви будете чомусь навчатися в цей період часу або взагалі іммігруєте в іншу країну. А зараз я хочу детальніше зупинитися на затемненнях. І перше затемнення <laughs> відбудеться вже 17 лютого. <laughs> Перепрошую, в мене просто собачка трошки смішить мене. Перше затемнення відбудеться вже 17 лютого в 28 градусі знаку Водолій. І це для вас буде третій сектор гороскопу. А сонячне затемнення, воно завжди говорить про щось нове, що входить в наше життя. В вашому випадку це може бути, що ви будете їздити кудись недалеко. Це може бути, що значить, ви купите новий транспортний засіб. Це може бути, що ви підете на нову роботу і будете там розбиратися в документах.
Ось, наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться 3 березня в 12 градусі знаку Діва, і це для вас 10-й сектор гороскопу. І що це означає? Місячне затемнення завжди говорить про результат, про підсумок. І для вас це буде сфера 10-го сектору. Це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. Це може бути означати, що у вас буде закінчення роботи на якійсь посаді, яку ви займали, або закінчення якогось проекту, або ви вас звільнять з роботи. І також може бути зміна вашого статусу, наприклад, розлучення і так далі. Наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня в 20 градусі знаку <laughs> Лев. І це для вас 9-й сектор гороскопу. І про що говорить сонячне затемнення? Сонячне затемнення говорить про щось нове, що входить в наше життя. І це для вас по 9-му сектору гороскопу. Це для вас може бути еміграція, це для вас може бути навчання, це для вас може бути суд, це для вас може бути просто поїздка за кордон. Тобто це щось нове. Якщо це буде еміграція, то ви можете поїхати в країну, в якій ви раніше не бували. Або це може бути тема, значить, що ви поїдете на відпочинок, де ви раніше не були, або ви підете на якесь навчання, яке вам буде дуже цікавим, будете дуже схвильованими. От, наступне затемнення і останнє – це затемнення, яке відбудеться 28 серпня в 4 градусі знаку Риби, і це для вас буде 4-й сектор гороскопу. І про що ми тут будемо говорити? Місячне затемнення завжди говорить про результат, про підсумок, про якусь ситуацію, яка у вас може висвітлитись. І це буде стосуватися теми нерухомості. Типу, можливо, ви щось дізнаєтесь про спадщину вашу, можливо, це щось буде пов'язано з вашими сусідами. Можливо, це просто ви продасте якийсь об'єкт, який ви довго не могли продати, там, наприклад, якусь квартиру, вона була неліквідна, або будинок там, бабусі і так далі. Ви це реалізуєте зараз. Ось. Наступне, про що я хочу поговорити, це ретроградність Меркурія. В 2026 році він буде ретроградним тричі. І хочу сказати, що зазвичай за один рік Меркурій ретроградний є в одній стихії. І минулого року це була стихія вогню, ваша стихія, а в 2026 році це буде стихія води.
І він буде ретроградним в Рибах, в Раці і в Скорпіоні. І зараз я озвучу ці дати. І ще хочу сказати, що в період ретроградності Меркурія не варто купувати нову техніку, не варто купувати рухоме чи нерухоме майно, не варто починати робити щось нове. В цей період часу краще дивитися назад, в минуле. І перший період ретроградності Меркурія – це з 26 лютого по 20 березня. Він буде ретроградним в знаці Риби, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що ми тут можемо говорити? Що ви будете думати про теми четвертого сектору, перепрошую. Це те, що ви будете дивитися по цьому якби назад. Це може бути тема вашого місця проживання, нерухомості. Наприклад, в цей період часу добре поїхати там батьків відвідати, добре займатися ремонтом, який ви колись почали робити, але не доробили. Добре займатися питаннями нерухомості. Там, наприклад, довго у вас стояла якась квартира, яка лишилась від тітки, від мами, від якихось родичів, і ви не могли ніяк нею зайнятися, розумієте, це довго тягнулося. Зараз ви можете цим зайнятися, то, що у вас вже було в житті це, розумієте? Наступна тема – це період з 29 червня по 23 липня. Меркурій буде ретроградним в знаці Рак, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Про що ми тут говоримо? Тут ми згадуємо теми, наприклад, кредитів, які у вас давно тягнулись. Можливо, вам там треба проаналізувати відсоткову ставку. Можливо, це період, розумієте, з тим, що там про інвестиції, які ви колись раніше робили, про кредити, про спадщину. Цим вам можна займатися по ретроградності Меркурія. Наступна тема – це значить, з 24 жовтня по 13 листопада. Меркурій буде ретроградним в знаці Скорпіон, і це для вас 12-й сектор гороскопу. І тут ми згадуємо питання по імміграції, по там різні теми, там, наприклад, пізнання себе, психологія, астрологія. Можливо, колись вам хтось робив натальну карту, ви згадаєте за це і захочете її переглянути. Можливо, це ви колись працювали з психологом і ви розумієте, що це для вас пішло на краще і знову, типу, захочете працювати з психологом і так далі.
Наступне хочу розказати про період ретроградності Венери. Адже в 2026 році вона буде ретроградною, і це період з 3 жовтня по 14 листопада. І загально, що не варто робити в цей період? Звичайно, це виходити заміж або женитися, тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші і за кохання. І коли ви будете це робити саме на ретроградності Венери, то, знаєте, цього як вам в житті буде бракувати. І тому це не рекомендують. І, звичайно, не рекомендують робити нічого, ніяких уколів краси, ніяких, пластичних операцій не рекомендують робити. І все, що пов'язане з інвестиціями. Наприклад, ви якщо плануєте якийсь новий бізнес відкрити чи кудись інвестувати кошти, то варто враховувати, що в цей період це робити не потрібно. Наступне це значить, взагалі, в яких знаках вона буде ретроградна. Це знаки Скорпіон і Терези. Спочатку вона почне свою ретроградність в Скорпіоні, а потім трошки виділиться в Терези. І для вас конкретно це буде 12 і 11 сектор гороскопу. Тому ви можете поглянути якби в минуле. Можливо, це щось буде стосуватися теми імміграції. Можливо, якісь документи, які вам треба зробити, якщо ви живете за кордоном, або якась звітність, або щось, що стосується податків. Ну, тобто це, що щось було в минулому, зараз може виплисти, розумієте? Або, як я вже говорила, тому що там у вас і в цей період часу і Меркурій буде ретроградним. От, як я вже говорила, це може стосуватися того, що ви захочете знову з психологом попрацювати. Якщо ви, значить, захочете типу, якась тема пізнання, або поїхати в ретрит, який ви вже їздили і так далі. І 11-й сектор – це сектор, який стосується друзів, інтернету, колективу. Може вам хтось телефонувати з вашої там колишньої роботи, можливо, це якісь питання онлайну будуть і так далі. Наступне хочу поговорити про соціальні і вищі планети. І перша планета – це планета Сатурн. Адже 14 лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І для вас це буде п'ятий сектор гороскопу. І Сатурн в Овні буде знаходитись десь 2,5 роки і буде там знаходитись у вашому п'ятому секторі. Ще хочу сказати, що Сатурн – це планета, яка відповідає за дисципліну, за порядок, вона любить структуру. І вона може це навести в п'ятому секторі у вас. І п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за наше хобі, Тобто ви можете якось там, знаєте, поєднувати роботу і хобі. Тому що, наприклад, я часто чую від людей, ну, що якби бракує часу, постійно на роботі, потім побут, і немає часу на хобі. Можливо, Сатурн якось вам допоможе структуризувати свій час, там, чи зранку приділяти увагу вашій улюбленій справі, чи ще там, ну, розумієте, так. Це може бути тема ще вашого бізнесу. Сатурн якраз все структурує і там вам допоможе. Може бути тема дітей, що ви теж, особливо якщо у вас, можливо, малесенькі діти, вам складно організуватися, можливо, вам хтось буде допомагати в цьому, чи мама приїде, допоможе, чи няню ви візьмете, вона вам буде допомагати. От, і Сатурн теж буде ретроградним у 2026 році, це період з 26 липня по 10 грудня. Наступна планета – це ваша планета, це планета Юпітер, і вже 30 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев. І для вас це буде 9-й сектор гороскопу. І взагалі, звичайно, 9-й сектор гороскопу – це ваш сектор, сектор Стрільці, тому що це сектор закордону, сектор навчання, тому що стрільці, вони так люблять все вивчати, дізнаватися щось нове, цікавитись чимось, подорожувати. І оце саме ваш сектор, це просто ідеальне становище. До речі, в моїй натальній карті, а я стрілець, в мене якраз Юпітер в Леві, в моїй натальній карті персональній. І для мене це теж дуже хороше становище. Я чекала таке становище. І для вас чим це добре? Ви в цей період часу можете цілий рік багато подорожувати, вивчати, здобувати нові знання, вивчати нові мови, нові культури. В цей період часу ви можете емігрувати. Тобто це взагалі дуже класний час для стрільців і таке становище. І знаєте, якби, ну, всього буде достатньо. Буде достатньо грошей на ці подорожі, на навчання, тобто всього у вас буде достатньо. І по ретроградності Юпітера, ми в 26-й рік теж ходимо на ретроградності Юпітера, він буде ретроградним до 11 березня, і з 13 грудня вже в 27-й рік. Наступна планета – це планета Нептун. І Нептун вже 26 січня змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас п'ятий сектор гороскопу, там, де і знаходиться Сатурн. Але Нептун набагато довше буде перебувати в Овні, близько 14 років. І це для вас тема дітей, Тема хобі, тема бізнесу, тема любовних зв'язків. Ви можете бути в якомусь навіть трикутнику. Ну, надіюсь, не всі 14 років, то що це довго. Але, в принципі, це так само про вибір людини, я вважаю. Ну, просто Нептун, розумієте, це така планета, це планета води. І, звичайно, ця сфера, в якій вона знаходиться, вона може давати цій сфері багато води, розмитості, таких, ну, незрозумілих таких ситуацій і так далі. І це все, звичайно, буде робити Нептун у вас в сфері дітей, бізнесу, можливо, ви будете собі там уявляти одні доходи, у вас будуть інші доходи. Так само, що стосується хобі, ви можете відкладати і так далі. Ну, це все Нептун. Він теж буде ретроградним з 7 липня по 12 грудня в 26-му році. Наступна планета – це планета Плутон, адже Плутон зараз рухається транзитом по знаку Водолій, і він буде в Водолії ще до 40-го року, тобто дуже довгий період часу. І для вас це тема третього сектору, і поступово, поступово у вас буде багато таких, знаєте, поїздок, ви може станете набагато легшими на підйом, будете більше рухатись і так далі. Будете більше комунікувати з людьми, тобто може змінитися ваше коло оточення, можете купити собі транспортний засіб і не один протягом цих всіх років. І Плутон теж буде ретроградним з 6 травня по 16 жовтня. І остання планета, про яку я хочу сказати в цьому відео, це, звичайно, планета Уран. І вже 26 квітня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас сьомий сектор гороскопу. І Уран в Близнюках буде на найближчих 7-8 років. І так як це для вас сьомий сектор, це тема стосунків і взагалі тема людей, всіх оточуючих нас людей. Це тема шлюбу, тобто багато з стрільців можуть і розлучитися, і знову вийти заміж, і в цей період часу ви можете зустріти саме свого партнера, знаєте, саме свою людину і так далі. І не тільки там чоловіка чи жінку, ви можете, знаєте, у вас може змінитись оточення, і у вас в оточенні будуть зовсім інші люди. І, значить, по ретроградності ще Урану скажу. Уран буде ретроградним, ми війдемо на ретроградності Урана в 26 рік до 4 лютого і потім з 10 вересня вже в 27 рік. Ось такий гороскоп чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.